Емму завжди вабили антикварні крамниці з їхнім затхлим запахом і прихованими скарбами. Одного особливо похмурого дня вона забрела до маленької, тьмяно освітленої крамнички на околиці міста. Крамничка була переповнена реліквіями минулого, витіюватими меблями, запиленими книжками та всілякими дрібничками. Кожна річ, здавалося, розповідала власну історію, шепотіла таємниці іншої епохи. Коли вона оглядала захаращені проходи, її пальці ковзали по шорстких поверхнях старих дерев'яних скринь і прохолодних, гладких тілах керамічних статуеток. У найдальшому кутку крамниці, частково прихованому важкою оксамитовою завісою, погляд Емми привернув відблиск золота. Вона відсунула завісу, щоб відкрити старе позолочене дзеркало. Його рама була вигадливо вирізьблена витонченими, закрученими візерунками з плюща та квітів. Кожна деталь ретельно відтворена зі стареною сусальною позолотою. Саме скло було злегка потьмянілим, що надавало відображенням мрійливого потойбічного вигляду. Незважаючи на легкий холодок, що пробіг по спині, Емма вирішила, що повинна його придбати. Уважно розглядаючи дзеркало, вона помітила слабкі, майже непомітні фігурки, викарбувані в рамі. Нахилившись ближче, вона змогла розгледіти зображення жінки в довгій струмливій сукні з виразом смутку і туги на обличчі. Робота була вишуканою, і Емма дивувалася кожній деталі, задаючись питанням про майстра, який створив такий шедевр. Глибоко вдихнувши, вона повернулася, щоб знайти власника крамниці, літнього чоловіка з пронизливими блакитними очима, які, здавалося, дивилися прямо крізь неї. Його поведінка змінилася, коли він побачив, що вона тримає в руках. Його обличчя зблідло, і він завагався, перш ніж заговорити. Він попередив її, що дзеркало має темну історію, але Емма відмахнулася від його застережень, як від забобонів, радіючи, що поповнить свою колекцію красивою річчю.
Небажання крамаря не змогло її переконати. Вона запевнила його, що не боїться байок старих дружин, і наполягла на купівлі дзеркала. Угода була завершена. Емма обережно завантажила дзеркало в машину і поїхала додому, а попередження лавочника все ще відлунювало в її голові. Коли вона під'їхала до своєї квартири, небо потемніло і почали падати перші краплі дощу. Вона поспішила всередину, несучи дзеркало вузькими сходами до своєї затишної квартири на третьому поверсі. Опинившись всередині, Емма не гаяла часу, шукаючи ідеальне місце для свого нового придбання. Вона вирішила повісити його у своїй спальні, прямо навпроти ліжка, щоб воно було першим, що вона бачила вранці, і останнім, що бачила ввечері. Коли вона забивала цвях у стіну і акуратно прикріплювала дзеркало, по її спині пробігли мурашки, але вона відкинула їх як наслідок холодної, вологої погоди на вулиці. Відійшовши назад, щоб помилуватися своєю роботою, Емма відчула дивну суміш гордості і тривоги. Дзеркало виглядало бездоганно у своєму новому домі, але щось у ньому було таке, що не давало їй спокою. Вона відмахнулася від цього відчуття, приписуючи його своїй надмірно активній уяві. Коли Емма готувалась до сну, дощ на дворі посилився, створюючи ритмічний барабанний дріб у вікнах. Вона сковзнула під ковдру, востаннє глянувши на дзеркало перед тим, як вимкнути приліжкову лампу. Кімната поринула в темряву, за винятком випадкових спалахів блискавки, що освітлювали дзеркальну поверхню. Сон прийшов швидко. Емма крутилася і ворочалася. Її сновидіння порушували неясні тривожні образи. Їй снилася жінка, викарбувана в рамі дзеркала, її скорботний вираз обличчя тепер був сповнений жаху. Очі жінки, здавалося, стежили за Еммою, мовчки благаючи про допомогу. У міру того, як сон розвивався, рот жінки відкрився в тихому крику, і Емма прокинулася, її серце закалатало. Задихаючись, вона сіла і обвела поглядом темну кімнату. Дзеркало привернуло її увагу, відбиваючи тьмяні обриси кімнати. На мить їй здалося, що вона бачить тінь, яка рухається по склу, але вона сказала собі що це просто гра світла. Позбувшись відчуття тривоги, вона лягла назад і врешті-решт поринула в неспокійний сон. Наступного ранку Емма прокинулася, відчуваючи надзвичайну втому. Вона відкинула це як результат поганого нічного сну і продовжила свій день. Однак відчуття тривоги не покидало її. Готуючи сніданок, вона не могла позбутися відчуття, що за нею спостерігають. Протягом дня почали відбуватися дивні речі. Вона краєм ока помічала якийсь рух, а коли поверталася, то нічого не знаходила. Предмети, здавалося, змінювали положення, коли вона не дивилася, і було постійне відчуття, що за нею спостерігають. Того вечора Емма сиділа на своєму ліжку, втупившись у дзеркало. Кімната була залита м'яким світлом її настільної лампи, що відкидала довгі тіні, які, здавалося, танцювали в глибині дзеркала. Вона помітила дещо дивне. Відображення кімнати здавалося трохи зміщеним, ніби кут був перекошений або пропорції були неправильними. Відчуття тривоги посилилося, і вона вирішила дослідити. Емма підійшла ближче до дзеркала, її дихання запотівало на склі. Вона знову оглянула раму, її пальці простежили хитромудре різьблення. Коли її погляд піднявся вгору по дзеркальній поверхні, вона побачила щось, від чого у неї похолола кров у жилах. За її відображенням у глибині дзеркала виднілися слабкі обриси постаті, що стояла в тіні. Серце калатало, вона обернулася, але кімната була порожня. Фігура зникла. Протягом наступних кількох днів ці явища почастішали і стали більш тривожними. Емма чула слабкий шепіт серед ночі, джерело якого, здавалося, йшло від дзеркала. Шепіт був тихим, майже нерозбірливим, але вона могла розрізнити, що її кличуть на ім'я, змішане з відчайдушними благаннями про допомогу. Вона намагалася ігнорувати їх, переконуючи себе, що це лише її уява, але звуки не припинялися. Одного вечора, коли вона сиділа у вітальні і читала книгу, вона почула гучний стукіт зі своєї спальні. Злякавшись, вона піднялася, щоб перевірити. Коли вона наблизилася до кімнати, температура, здавалося, знизилася, і мороз пробіг по її спині. Вона штовхнула двері, і її погляд одразу ж припав до дзеркала. Воно більше не висіло на стіні. Натомість воно лежало на підлозі обличчям догори, наче його туди навмисно поклали.
Емма обережно підійшла до дзеркала. Її відображення дивилося на неї широкими переляканими очима. Коли вона простягнула руку, щоб підняти його, поверхня дзеркала ніби затремтіла, і зображення скорботної жінки з'явилося знову. Цього разу рука жінки була притиснута до скла, вираз її обличчя був сповнений відчаю і страху. Емма задихнулася, впустивши дзеркало, але замість того, щоб розбитися, воно м'яко приземлилося. Зображення жінки все ще було видно, а її очі благально дивилися на Емму. Налякана, Емма відступила назад, її думки не вкладалися в голові. Вона повинна була позбутися дзеркала, але якась частина її відчувала, що повинна допомогти жінці, яка опинилася в пастці в ньому. Тієї ночі шепіт став голоснішим, а голос жінки чіткішим. Вона розповіла Еммі свою історію. Вона десятиліттями перебувала в пастці у дзеркалі, зв'язана злою силою, яка живилася страхом і відчаєм. Емма зрозуміла, що дзеркало було не просто проклятим предметом, а в'язницею, і вона була останньою жертвою, затягнутою в його павутиння. Відчай штовхав Емму на пошуки відповідей. Вона переглядала старі записи, відвідувала бібліотеки і навіть консультувалася з місцевим істориком. Вона дізналася, що дзеркало має темну історію, переходячи від одного власника до іншого, кожен з яких ставав жертвою його зловісного впливу. Історик зазначив, що єдиний спосіб зняти прокляття – це протистояти сутності, яка прив'язала дух жінки до дзеркала. Озброївшись цими знаннями, Емма підготувалася до останнього протистояння. Вона зібрала свічки, сіль та інші захисні предмети, створивши коло навколо дзеркала. Вона сіла перед ним, свічки відкидали мерехтливі тіні по кімнаті. Зробивши глибокий вдих, вона покликала сутність, вимагаючи, щоб вона звільнила жінку і зняла прокляття. Повітря стало холодним, а шепіт перетворився на какофонію голосів, гнівних і стражденних. Поверхня дзеркала сильно затремтіла, і знову з'явилося зображення жінки з виразом жаху на обличчі. Раптом з глибини дзеркала з'явилася темна постать. Її форма була мінливою і невиразною. Вона нависла над Еммою. Її присутність була гнітючою і зловмисною.
Емма відчула, як її накрила хвиля страху, але вона стояла на своєму, повторюючи свою вимогу. Фігура зашипіла, її голос перетворився на гортанне гарчання. Вона кинулась на неї, але захисне коло втримало, свічки яскраво спалахнули. Жінка в дзеркалі простягла руку, її очі благали Емму продовжувати. Зібравши всю свою мужність, Емма прочитала заклинання, яке знайшла в старій книзі. Її голос був рівним, незважаючи на жах, який вона відчувала. Фігура здригалася і кричала, її форма спотворювалася і мерехтіла. Рука жінки прорвалася крізь дзеркальну поверхню, схопивши руку Емми. Останнім відчайдушним зусиллям Емма висмикнула жінку, і темна постать розчинилася в хмарі диму. Дзеркало розбилося вщент. Звук пролунав у кімнаті, наче удар грому. Знесилена, Емма впала на підлогу, а жінка поруч з нею. Коли перші промені світанку просочилися крізь вікна, жінка подякувала Еммі. Її форма поступово зникала, поки вона не зникла повністю, а її дух нарешті звільнився. Емма сиділа мовчки, уламки розбитого дзеркала розлетілися навколо неї. Прокляття було знято, а зловмисна сутність переможена. Вона відчула глибоке почуття полегшення, але також і затяжний смуток за жінкою, яка так довго страждала. Прибираючи залишки дзеркала, вона присягнулася ніколи не забувати про те, що сталося, і про те, скільки сил їй знадобилося, щоб протистояти темряві. Зрештою, Емма стала сильнішою і мудрішою, а її дотик до надприродного залишив незгладимий слід у її душі. Вона знала, що ніколи більше не буде дивитися на антикварні крамниці так, як раніше, завжди остерігаючись прихованих історій, що ховаються в їхніх скарбах.